У вівторок до Одеської служби порятунку надійшло повідомлення, що на трасі Одеса-Рені горить суха трава та стерня. До місця події о дев'ятій сорок п'ять прибули пожежно-рятувальні відділення та почали ліквідацію загорання у лісосмузі вздовж узбіччя дороги. Сильне задимлення обмежувало видимість та ускладнювало рух машин. Це і спричинило дорожньо-транспортну пригоду. Внаслідок зіткнення п'яти автомобілів та рейсового автобуса Ізмаїл-Одеса одна людина загинула та два чоловіка травмувалися. Пасажири рейсового автобуса не постраждали.
Также хочется обратиться к водителям транспортных средств, особенно э, водителям маршрутных автобусов, с просьбой соблюдать правила дорожного движения и в случае ограниченной видимости в связи с загоранием на открытых территориях соблюдать скоростной режим, дистанцию и пользоваться противотуманными фарами.
З поля пожежа перекинулась на лісосмугу, почали горіти дерева, але вогнеборці своєчасно локалізували та ліквідували стихію на загальній площі чотири з половиною гектари.
Моє звертання до всіх фермерів, до голів селищних сільських рад: будь ласка, проводьте роботу і знайте, що за кожним без вашою таким вчинком стоїть не лише скарга або фінансова оплата за те, що ви зробили, а чиєсь життя.
Усього протягом доби рятувальники тільки на території Білгород-Дністровського району чотирнадцять разів залучались до ліквідації загорання сухої трави та стерні на відкритих територіях. Імовірними причинами пожеж вважають необережне поводження з вогнем невстановленими особами. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Вісті.